Ми наближаємося до завершення вивчення серії тем, присвяченої життю та служінню великого Божого пророка Єлисея. Сьогодні ми побачимо його останні діяння напередодні смерті. Здається, ця тема мала би бути найсумнішою. Але у Святому Письмі ми не бачимо ноток, сповнених трагізму та відчаю. Чому? Бо Біблія твердить, праведник навіть при смерті своїй має надію. Часто ми чуємо слова на похованні людини «нехай спочиває з Богом». Але найчастіше відбувається так, що лише той, хто жив з Господом, може спочивати з ним. Благословенним було життя пророка Єлисея, такою ж спокійною та мирною була і його смерть. Та напередодні завершення життя він мав встигнути зробити дещо вкрай важливе.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – Вельможа і прокажені.
Запрошую вас прочитати разом зі мною фрагмент зі Святого Письма, записаний у другій книзі Царів, 9 розділі з першого тексту і далі. Пророк Єлисей прикликав одного з синів пророцьких і сказав йому: «Підпережи стегна твої і візьми оцю посудину з єлеєм в руку твою, і піди до Рамоту Гілеадського. Як прийдеш туди, відшукай там Єгу, сина Йосафата, сина Німшиєвого, і підійди, і накажи йому вийти з-поміж братів своїх, і заведи його до внутрішньої кімнати, і візьми посудину з єлеєм, і вилий на голову його, і скажи: так говорить Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. Потім відчини двері, і втікай, і не чекай. І пішов юнак, служник пророка, до Рамоту Гілеадського, і прийшов, і ось сидять старшини війська, і сказав: у мене слово до тебе, старшино війська. І сказав Єгу: до кого з усіх нас? І сказав: до тебе, старшино війська. І підвівся він, і зайшов у дім. І юнак вилив єлей на голову його і сказав йому: так говорить Господь Бог Ізраїлів, помазую тебе на царя над народом Господнім, над Ізраїлем.
Коли нас спіткає якесь зло і страждання, нам здається, що воно ніколи не скінчиться, але немає нічого вічного. На жаль, і доброму приходить кінець. Трагедія лише в тому, що коли благословення поруч і є поруч людина, значущість котрої переоцінити неможливо, ми мало це благо цінуємо. Лише тоді, коли втрачаємо, починаємо усвідомлювати, що насправді ми втратили. Так сталося і в історії Божого народу. Божий пророк Єлисей зістарівся і посивів. На той час йому було понад 80 років. Про нього можна було би сказати, насичений днями і служінням. Але було те, що він мав звершити, подібно як його попередник Ілля, виконати предсмертне доручення. Коли людина доходить до поважного віку, то бажає підвести підсумок власного життя. Її тривожать важливі питання: чи все я зробив? А чи зробив я усе, що міг? І часто тремтіння огортає все єство людини. Не зробив я усе, що міг. Чим раніше людина поставить собі ці запитання, тим щасливішою та благороднішою буде її старість. Напередодні Вознесіння пророк Ілля мав помазати Єлисея на пророка, нового царя Ізраїля та царя Сирії. І Єлисей мав поставити царем Ізраїля того, хто знищить дім Ахава, бо без цього неможливо буде продовжувати реформацію та відродження нації. Яким способом здійснює це Господнє доручення Єлисей? Він розуміє, що час його життя завершується, тому варто би організувати урочисту ходу з транспарантами. Багатьом християнам здається, що якщо я з Богом, то можу говорити, що спаде на думку, вести себе викликаючи, грубо, зухвало, бо зі мною Господь, чого мені боятися? Якщо ви підтримуєте таку позицію, погляньте на дії Божого пророка. Він виступає дуже благорозумно і навіть обережно. Аби не викликати підозр, він сам не іде, а посилає одного з пророчих синів, аби той знайшов визначеного Богом на царювання, увів у внутрішню кімнату і, помазавши єлеєм, хутко втікав з того місця.
Хоча Господь поставляє та знімає правителів, нам треба бути мудрими у наших висловах та позиції, аби власною нерозумністю не спричинити собі чимало страждань. У Бога для кожного часу є свої люди, у Бога для кожної місії є своя людина. Часто ця місія може бути неприємною та небезпечною. Такою вона була і в Єгу, в російському перекладі Іуй. Читаємо про виконання цієї місії наступне. «І умертвив Єгу всіх, що залишилися в домі Ахава в Ізраїлі, і всіх вельмож його, і близьких його, і священників, що не залишилося жодного зацілілого. І винесли ідолів з капища Ваалового, і спалили їх, і розбили вони Ваалову статую, і руйнували капище Ваалове, і зробили з нього місце для нечистот донині. І винищив Єгу Ваала на землі ізраїльській». Переворот заради відродження. Першим кроком будь-якої реформації нації має бути знищення гріха та беззаконня. Неможливо будувати нове, якщо височіє старе. Тому статуї і капища Ваала мали бути зруйновані. Втім, на превеликий жаль, Єгу не пішов до кінця по шляху відродження, бо ідолопоклонницькі пагірки та золоті тельці в Бетелі та Дані були залишені. Він згодом відновлює пошкодження храму. Щоб відбулося відродження, недостатньо бути руйнівником. Є спеціалісти руйнації, після яких залишається лише пепелище. Але Бог, якщо знищує старе, то тільки ради того, аби побудувати нове. Наступник Єгу, Єгоаш, продовжує розпочату реформацію і відбудовує пошкоджений храм та відновлює служіння в ньому. Це не просто так, бо з самого дитинства, переховуючись від помсти Гофолії, він перебував у храмі і навчався Слова Божого від священника Єгояди. Прочитайте, будь ласка, про ці події самостійно у 12 розділі другої книги Царів. Поки ми перебуваємо під керівництвом Біблії, ми будемо знаходитись на духовній висоті. Тому читаємо про зворушливу зустріч, що відбулася напередодні смерті Єлисея.
А він сказав Ізраїлевому цареві: поклади свою руку на лука. І той поклав свою руку. А Єлисей поклав свої руки на руки цареві. Як зворушливо, коли руки пророка на царевих руках. Це було своєрідне благословення меншого старшим. За положенням старшим був, звичайно, цар Йоаш. Та у Бога свій ієрархічний порядок. Бог мріє про те, щоби правителі і сьогодні при прийнятті доленосних рішень радилися з Божим Словом і щоб були би керовані винятково Біблією і лише нею. Як любив повторювати перший президент Сполучених Штатів Америки, неможливо правильно управляти державою без Бога та без Біблії. У цій сполуці саме народжується перемога, коли ми нашу неміч об'єднуємо з Божою всесильністю. Пророк наказав: візьми свого лука. Ми маємо відточувати власний духовний лук, але без Господа наші вистріли не досягнуть цілі. Настав час діяти, щоби межі Божого царства поширювалися. Що ж у цій битві залежить від нас? Читаємо. І сказав Єлисей: візьми стріли. І він узяв. І сказав цареві ізраїльському: бий по землі. І вдарив він тричі і зупинився. І розгнівався на нього чоловік Божий і сказав: треба було бити 5 або 6 разів, тоді завдав би поразки Сирії до кінця. А тепер лише тричі переможеш сирійців. Виявляється, що деколи 3 рази недостатньо. Чому Йоаш ударив лише тричі? Мабуть, на це були так звані логічні причини. По-перше, це лінощі. Чимало справ нами залишені на півдороги лише тому, що нам не вистачило послідовності та наполегливості. По-друге, нас часто при здійсненні духовних речей долає боязнь виглядати нерозумно. Поважний цар має несамовито стріляти з лука просто в землю. Відомо, що Олександр Македонський кидав стріли в сторону країни, яку збирався завоювати. Це виглядало логічно. А хіба не безглуздо стріляти просто в землю? Сьогодні існує безліч духовних речей, які тілесному розумові можуть виглядати абсурдно. Наприклад, коли вірний заповідям Божим християнин не торгує у суботу на ринку, а йде на богослужіння. Хіба це мудро в найприбутковіший ринковий день молитися, коли гроші ллються потоком?
А хіба може цивілізована сучасна людина виконати повеління Христа щодо омивання ніг один одному? Це не гігієнічно, це принизливо. Хіба розумно відмовлятися від більш прибуткової посади лише тому, що потрібно працювати у п'ятницю після заходу сонця, коли настає свята субота? Або відмовлятися від смачного сала та 100 грамів тільки тому, що древня Біблія не схвалює цього. Цей перелік алогічностей можна було би продовжувати до нескінченності, але сутність нам зрозуміла. Скільки б ми не шукали собі виправдань, наш невірний вибір говоритиме про нестачу духовності, мізерну віру і про сліпоту, яка призводить до нерозуміння духовних реалій. Ця історія нас дечому навчає щодо духовної боротьби. Борючись зі спокусами, ми перемагаємо їх силою Христа один раз, двічі, а потім третій раз і розслабляємося. Вважаємо, що остаточна перемога нам забезпечена. Але цей уривок показує, що нам потрібно бути більш наполегливими, якщо бажаємо отримувати цілковиту перемогу, повну перемогу над гріхом. І тут стається трагедія. Нещастя не в тому, що пророк помирає молодим. Він був людиною похилого віку. А помирає той, хто був оплотом істини. Про це написано у Святому Письмі так. Єлисей занедужав на хворобу, від котрої пізніше й помер. Прийшов до нього Йоаш, цар ізраїльський, і плакав над лицем його і говорив: «Батьку мій, батьку мій, колісниця Ізраїля і кіннота його». Його життя було сповнене гаслом 47-го псалму. Наш Бог є Богом на віки вічні. Він буде вождем нашим до самої смерті. Три моменти хотів би зауважити з нашого ключового тексту. По-перше, якщо Бог Іллі дав доручення помазати замість себе намісника в пророки, то тут такого повеління немає. Мабуть, не було того, хто міг би гідно замінити Єлисея. По-друге, цар, оплакуючи пророка, промовляє ті ж слова, які колись вигукнув Єлисей при вознесінні Іллі. «Батьку мій, батьку мій, колісниця Ізраїля і кіннота його». Більшість, читаючи біблійну біографію Іллі та Єлисея, віддають перевагу першому.
Але хоча Єлисей не був пророком бурі та революції, Господь рівнозначно оцінює його служіння, вважаючи пророка Єлисея важкою артилерією. І третій момент гідний нашої уваги. Єлисей занеміг від хвороби, яка спричинила його смерть. Чому? Якщо його служіння було на належному рівні, Господь і його не возніс у вихорі на небо. Єлисей видається навіть вірнішим за Іллю, бо у його житті не було втечі з Божого поля бою. Про це, певно, знає і відкриє лише у вічності сам Господь. Але ми можемо припустити дві версії. Перша причина. У Господа не було мети одразу після смерті усіх праведників направити на небо. Інакше тоді зникла би потреба у другому приході Христа та воскресінні всіх святих, що жили впродовж історії землі. Друга причина. Коли ми бачимо великих мужів віри, таких як герої віри з 11 розділу послання до євреїв, Івана Хрестителя так само після того бачимо його долю, усіх апостолів, котрі помирають природною та мученицькою смертю, то й самим легше помирати, віруючи у перше воскресіння тих, хто ніколи більше не буде помирати опісля, бо за них вкусив другу смерть Спаситель Христос. Сам Господь Ісус запевнив нас такою обітницею. Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерше буде жити. І останнє унікальне чудо, здійснене Богом Єлисея навіть після його смерті. Читаємо в другій книзі Царів, 13 розділі. І помер Єлисей, і поховали його. І моавські полчища прийшли до краю наступного року. І сталося, коли ховали одного чоловіка, то, забачивши ці полчища, погребові кинули того чоловіка до Єлисеєвого гробу. І він, падаючи, торкнувся кісток Єлисея і ожив, і звівся на ноги свої. Коли мертві говорять і воскрешають. Ортодоксальні церкви використовують даний текст, аби виправдати чудотворність мощів. Але таке тлумачення є хибним з декількох причин. По-перше, євреї на підставі Святого Письма не вірили у безсмертну душу, тому з цієї сторони дана історія не дала би їм жодного натяку та повчання. По-друге, згідно закону, доторк до мертвого вважався занечищенням і зобов'язував ізолювати на 7 днів людину, що доторкалась до мертвого. Наприклад, читаємо: Хто доторкнеться до мертвого тіла чоловіка, нечистий буде 7 днів. Він мусить очистити себе третього дня і сьомого дня, і буде чистим. Якщо ж він не очистить себе третього і сьомого дня, то не буде чистим. Усякий, хто торкнеться до мертвого тіла якогось чоловіка, котрий помер, і не очистив себе, опоганює скинію Господню. Винищиться чоловік отой з-поміж Ізраїля, бо він не окроплений очищувальною водою. Він нечистий, і ще нечистота його на ньому. По-третє, якби навіть душа жила після смерті, припустимо, то, упавши, доторкнувся воїн до мертвих костей, а не до його душі. Ніхто, мабуть, не стане стверджувати, що тіло після смерті є життєдайним, а звично говорять лише про безтілесну живу душу. Що ж тоді може означати це Боже діяння? У той час на престолі царював Єровоам, син Йоасів. Він не був царем угодним Богові, тому захист Господній від Ізраїля був забраний, і почалися спустошуючі набіги моавитян. Люди не забули про благословенне життя та Божий захист під час життя пророка Єлисея, бо пройшов лише короткий час з дня його смерті. Тому народ запитував, де ж Бог Єлисея, де ті чудеса, котрі ми бачили в минулому? І тут сам Бог, котрий творив через Єлисея чимало чудес, показує наступне. Ваші перемоги можуть стати реальністю лише тоді, коли ви, як нація, повернетеся до Бога, у котрого вірив Єлисей, і будете йому служити так само ревно, як він. Бог через це чудо бажав до свідомості Божого народу донести важливу істину. Смерть не може зупинити слів та звісток пророка. Єлисей вже помер. Тіло перетворилося у порох, від нього залишилися лише кості, але залишається живим Бог Яхве. Він спроможний з мертвого творити життя. Він має силу воскрешати не лише фізично, але й духовно. Де ще ми можемо знайти такого всесильного Господа? Вісники, навіть дуже могутні та ефективні, будуть мінятися, бо вони смертні люди. Але звістка в їхніх устах вічна, бо вічний автор, котрий дарував їм. Посвятіться мені, каже Господь, як Єлисей, і я буду діяти та спасати і через вас.
Ми завершуємо вивчення життя пророка Єлисея. Я вірю, що ви полюбили його, і наша серія стане початком вашого особистого, більш глибокого дослідження його біографії. До чого ж закликає нас життя Єлисея? Кілька ключових моментів. Його посвячене життя та служіння запрошує мене до наступних 5 кроків. По-перше, залишити свій плуг і не озиратися, а посвячено та самовіддано слідувати за Господом. Друге, воно запрошує мене слідувати до кінця за Божими пророками і не залишатися на пів дороги. Життя Єлисея мене запрошує і закликає бути сіллю для отруєних джерел цього світу, турбуючись про соціальні і фізичні потреби людей. Життя Єлисея благає мене непокоїтись не про свою, а про Божу репутацію та престиж церкви. І нарешті останнє. Бог через Єлисея запрошує мене турбуватися про спадкоємців та продовжувачів Господньої справи на землі. Чи говорить вам про щось це ім'я? Джек Пелорус. Ні, це не якась видатна історична особа, а простий дельфін. Але він найвідоміший дельфін у світі. Джек Пелорус жив біля берегів Нової Зеландії і був лоцманом з 1888 року. Його ніхто цьому не вчив, але протягом 24 років він плив попереду кораблів, проводячи їх по 10-кілометровій протоці, аби вони не натрапили на мілину. Божий вісник Єлисей впродовж 50 років скромно служив своєму народові, безустанно вказуючи йому шлях до неба. Це не лише місія Єлисея. До цього Бог запрошує кожного, хто носить ім'я християнина. Чи готовий, друже, йти сьогодні? Перепосвятити себе на служіння Богові, благати про Його силу та мудрість, завдяки яким наше життя може стати для інших дороговказом до Христа. Ми будемо зараз молитися до Господа про це. Господи, зроби моє серце податливим у Твоїх руках. Зліпи мій характер, як небесний скульптор, на образ та подобу Твою. Зроби, будь ласка, моє життя благословенним, як життя пророка Єлисея. Бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Прославте Бога, Його дар, бо Він давно чекає, щоб обдарувати вас і мене усіма благами та скарбами неба. Тож благословіть Його святе ім'я цими богонатхненними словами. Благословіть Господа всі ангели Його, міцні силою, що виконуєте заповіді Його, підкоряючись голосові слова Його. Благословіть Господа все військо Його, служителі Його, що виконують волю Його. Благословіть Господа всі діяння Його на всіх місцях володарювання Його. Благослови, душе моя, Господа. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.